Сьогодні майже на годину рух із Вишгорода до Києва був паралізований через аварію за участі важкої спецтехніки. ДТП сталося посеред білого дня на повороті за перехрестям вулиць Дніпровської та Богатирської.
Отримали виклик від чергового, що кран з'їхав на обочину і майже перекинувся.
Лише дивом кран не зірвався у прірву просто на житловий будинок. Багатотонне громадище втрималося лише завдяки багнюці та майстерності керманича. Що стало причиною страшної ДТП, водій на камеру розповідати не схотів.
Кино я не люблю. Особенно такое.
А от автоінспекторам чоловік поскаржився. Його на повороті нахабно підрізав легковик. Аби уникнути зіткнення, кранівник пішов на таран відбійника. Даїшники зізнаються, лише дивом ніхто не постраждав.
Потерпілих немає. Водій поясняє, що йому створили перешкоду в русі, він прийняв трошки правіше, наїхав на бордюр і завис над прірвою.
Рятувати колегу приїхав інший кран, але самотужки звільнити багатотонну машину йому, виявляється, не до снаги. Лише за 2 години на місце дістається іще один велетень. Уже вдвох їм таки вдається вирвати застряглий кран із брудного полону. Що ж насправді стало причиною масштабної ДТП, тепер з'ясують автоінспектори. Розібратися у цьому їм допоможе відео з камери спостереження, що встановлена за кількасот метрів. Вона й покаже, хто винен – невпізнаний легковик чи необачність самого керманича крана.